5 градусів. Скрімери не страшні, не знаю, я шугаюсь до сих пір. Хоча я вже трошки награв. О. Так, дивись, пішли, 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 пішли. О. Бетті Холланд. Стривайте, він схоже тут. Він схоже взагалі в коридорі ось тут стоїть. А тут все розкидано, а тут все розкидано. Хоча це ігрова. Кімната його яка, я не знаю, я ще не знайшов. О, знайшов, схоже. Схоже в дитячій. Бетті Холланд. Дай мені знак. Все, знайшов. Ось тут лежать. Ось тут вони є. Хто сміявся? Хто сміявся? Хто пошутив, я не поняв. Хто сміявся? О. 5 градусів. Все. Бетті Холланд, не хочеш мені дати знак? Давайте зараз послухаємо мікрофончиком. Щось там. Все, це не банчі, це не банчі. Бетті Холланд, Бетті Холланд. Заходжу. Бетті Холланд, скільки тобі років? Бетті Холланд, скільки тобі років? Бетті Холланд. Ти де? Бетті Холланд, скільки тобі років? Ти вимкнула мені світло чи що? Бетті Холланд, скільки тобі років? Бетті Холланд, скільки тобі років? Ладно, давайте спустимося трошки. Бетті Холланд, скільки тобі років? Хрестик згорів. Хрестик згорів. Я пішов за новим. Хрестик це деф, да. Дивись, бачиш, вона його з'їла, старий хрестик. Вона старий хрестик з'їла. Мінусової температури немає. Вона на мене вже накинуться хотіла. Так, ну EMP, давайте ще раз EMP перевіримо. Ладно, немає його тут. Стривайте. Пошла на!
Пацани, тихо. Пошло. Замансив, замансив, замансив. Знаєш що? Пішла ти, напевно, подруженька. Так. Поді включить. Почекай, почекай, Василь. Тут зараз щось буде. Тут зараз щось буде. Стривайте, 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 все нормально, все чітко. Головне, не переймаємося. Де розмовлячка? Щось. Та їбане ти нахуй. Що ти розкидаєшся? Це полтергейст, це полтергейст, це полтергейст, він дуже розкидається. Фу. Коротше, це полтергейст, я його на easy вичислив. Тепер нам залишилось доказом. І які завдання нам потрібно зробити? Стати свідком паранормальної події? Ви що? Ви хочете сказати, я ні разу не став свідком паранормальної події? Ви реально? От ви реально? Пішов я, напевно, назад. О. Так. Що тут, що тут, що тут? Фоточки робим? Фоточки робим? Де ти ходиш? Де... Ну там воно рандомно. Там воно рандомно, Дімас, вона нападає. Це не охота? Що ти ссиш, це не охота? Так. Немає взаємодії. Що ти дурієш? Обгоріле розп'яття. Солі насиплю. Хуй, кури. А, це вона в соль. Я думав, це вона за мною вже біжить. Я думав, фу, це вона.
Так, інше розп'яття не згоріло. О, взаємодія. Взаємодія. Взаємодія, взаємодія. Що у нас по взаємодіях? Нам потрібно ще дві фотки. А це, до речі, не охота була. А це не охота була. Я викинув вонючку свою, а це була не охота. Короче, знаєте що? Напевно, я поїду без двох фотографій. Я вже не зайду туди просто без вонючок. Я вже професіонал в цій грі. Мене вже налякать Unreal. Так, все, погнали. Ой, а я не знаю цей будинок. Ось тут, напевно. Ось тут, да, упало щось? О. Я тебе вичислив. Джорджія Вільямс, дай мені знак. Джорджія Вільямс. Покажи себе. Джорджія Вільямс, не души мене. Джорджія Вільямс, дай мені знак. Джорджія Вільямс, покажи попу. Ладно, не хочеш, як хочеш. Це що за було? Це що за було? Джорджія Вільямс, дай мені знак. Джорджія Вільямс, покажи себе. Джорджія Вільямс, йоу, дай мені знак. Джорджія Вільямс. Я твою Джорджію Вільямс. Nice хрестик поклав, да я не знаю, це Райджу був.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Це взагалі був Райджу? Так. Шукаємо вогник. Ось тут холодно, він тут. Томас Янг, покажи себе. Томас Янг. Томас Янг. Можеш по-братськи відповісти? Якби привиди були в реальному житті, я б хотів бути таким ловцем на привидів. Якщо чесно, я б був би професіоналом, ви самі зараз бачите. Ви самі бачите, наскільки я все професійно роблю. Так, на вікна, на двері світимо. Нам потрібні відбитки. На телевізор, на плазму, на OLED 65.
Томас Шелбі. Ой, <laughs> Томас Шелбі. Як тебе? Томас Вільямс. Не мінусова, не мінусова. Але дуже близько до неї. Мінусова температура мінус. Дух, полтергейст, Мара. Кстати, Мара дуже не любить, коли біля неї запалюють свічки. Пішов я по свічку. Ой, він там щось мене лякать намагався, я цього навіть не помітив. Дивіться, Мара свічки не любить. А, ну-ка, стривайте. Що, ти потушила, да? Сподіваюсь, на третій раз вона на мене не накинеться. Сподіваюсь, це не Мара. А, затушила. Ну що, пацани, дивіться, туше третю свічку і мене є. Якщо ні, то це не Мара. Я ось сюди відійду, щоб якщо що, сразу тікати. Тушив. Хі-хі-хі-хі-хі, як же я тебе розкусив. Примарні записи є, радіоприймач ще має бути, правильно? Давайте візьмемо радіоприймач. Стривайте, а де я викинув розмовлячку? Ага. Ей, а, я її не доніс, я її навіть не брав. Томас Андерсон. Докази відомості. Томас Янг, ти дружелюбний? Та пішов. Що він мені сказав? Він сказав, що you're dead. А я йому сказав, ви бачили, як я його принизив. Ви ж бачили? За два слова сказав, він заткнувся. Після того, як він почав свічки тушити одну за одною, я його розкусив. Візьму градусничок. Що, пацани, дощечку берем? У нас, до речі, дощечка.
Вниз, вниз, вниз. Я, схоже, крису знайшов, в дитячий замишився. Ой-ой-ой. Тут емпом трішечки наслідив. Ну, від мене не скриєшся. Стівен Гейтон. Скільки тобі років?
Act of hate.
Hate? What you mean hate, bro? I don't speak English, sorry. Короче, ви чули, да? Так, на вікнах також немає слідів.
Полювання, кстати.
Закончилось.
Все, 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 можеш виходити, можеш виходити.
Да-да-да-да-да-да, конечно, можу, виходжу. Так, нічого не написано.
Знову полювання. Щось він дуже лютий. Все, можеш виходити, можеш виходити.
Це шок вообще, він мене чуть не з'їв, я його завоняв. І пішли ще в дошку пограємо. А. Сосав? Сосав?
Охота, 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 ховайся.
Закінчилась охота, виходь.
Все, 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 закінчилось, закінчилось.
Ти шипиш, коли він біля мене тут ходить, мені страшно. Ну, я думаю, це рейв, того що дух він не настільки агресивний, як рейв. Я думаю, ще на easy вичислили. Дух. Ну, я ж кажу, що це дух, а Максоні каже, да він не такий агресивний, не такий агресивний. Послухав Максонія знатока великого. Давай.
Мені годинник каже, що в мене завеликий стрес.
<laughs> Знайшов його, він тут.
Де саме?
В підвалі, в підвалі. Еді Мартінес, ти дружелюбний? Еді Мартінес, ти дружелюбний? Скільки тобі років? Гардарікуна вб'єш першого? Будь ласка. Дякую. Секунду. Це ти там балуєшся? Бемс. Є.
О, він малює, малює, малює.
Ще три фотки, нам ще три фотки зробити потрібно.
О, нашов, нашов, нашов.
Що це? Що це? Де це? Де ти?
Іди в гараж, іди, іди, іди в гараж. Диви, яка тачка червона.
Де проклятий предмет, ти мені скажи, тачка червона.
Вон там. Ось.
О. Так. Вимкни все, вимкни все. Ти що, світло не вимкнув до цього? Підожди. Ти в чаті пишеш? Живем, живем, тікаємо звідси. Двері не відкрита.
Я сховався в углу. А як двері відкрить? А як двері відкрить? Йоп. За телеком я до тебе йду. Виходь, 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 виходь. Нормально, да не, нормально, що там.
Макс, диви, всі ошибки зафігачили.
Ну, так хорош, вообще дали жару. Привида Максоню обіжаєш, ми його визначили дуже давно.
Welcome back.
Ревенант.
There's some jobs ready for you.
Тоже здивований. <laughs> Я теж здивований, що Гардарікун обіцяв свої штани і не втік, як обично.